Доброго дня! І, як завжди, знову ж таки, карта завтрашнього дня. Перший варіант, другий і третій. Одинички. <laughs> Ну, дивіться, завтра, якщо хтось вважатиме, що потрібно зробити якусь дію і це все вирішить, мені говорять, що ні. Не вийде. Перевернута карта «Ніч на Івана Купала». А зазвичай в цю ніч стрибають через вогонь, щоб очиститись від всякої нечисті. Так от, завтра цей варіант не пройде. Тому як це можна вирішити? Лише прямою взаємодією. Це перше. А друге, ну, в цю ніч, як завжди, ще ворожить. Вам говорять, що завтра не потрібно ворожити, а приймати реальні рішення, приймати реальність такою, якою вона є. Мало того, ще взаємодіяти з тою реальністю, такою, якою вона є. Не те, щоб нам хотілося, не як би нам хотілося, а виходячи з того, що є по факту. Тому я б сказала так, завтра енергії будуть доволі реалістичні і більш ближче до матеріалізму. Тому западати в якісь крайнощі не варто і шукати в чомусь звичайне, в звичайному містичне так само не треба. Єдине, що налаштуйтеся, що від умовних демонів одним стрибком, <clears throat> вибачте, завтра не позбавитись, тому прийдеться дещо з ними попрацювати. Двічки. Так, я трійчик уже перевертаю. Ох, парубок, парубок. Ну, завтра буде відчуття, що ви як знаєте, що робити. Ви знаєте, з ким робити. До речі, для когось може бути дуже доленосна зустріч. Але в основному це говорить про те, що ваші енергії будуть такі, які даватимуть можливість щось вирішити, об когось спертися, об щось спертися, щось продовжити, з чимось взаємодіяти, щось контролювати. Мало того, інколи вам неочікувано буде приходити допомога ізвні. Коли ви просто так стоятимете, як намальовано на карті, зібрали руки і дивитесь, як вам допомагають. Ну, саме банальний приклад, як, наприклад, мені, як жінки, приємно, коли мені допомагають донести важку сумку. Як приклад. Але ж розуміємо, не всім кинуться носити сумки. А, та принаймні мені говорять про те, що на завтра варто очікувати допомоги, від якої не варто відмовлятися. І знаєте, інколи, якщо хто хоче допомогти, то чому б це людині не дозволити? А, все ж таки, у богів дуже цікаве почуття гумору. Ми ніколи не знаємо, що із таких маленьких ем, допомог може вийти на потім.
Третій варіант. У-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хто завтра у мене кряхтітиме? В кого там коліни, як в тому там коліни ломлять, що там хвіст підпадає, або, як я читала колись, відчуваєш себе лялькою Барбі. На вид ще нічого, а колінка вже не гнуться. Ну, розуміємо, що я шуткую, але принаймні <clears throat> у вас буде таке відчуття, що ви вже не можете з чимось справитись. По-перше, дайте собі відпочинок, це перше. По-друге, спробуйте подивитися на вирішення цієї проблеми дещо по-новому, не так, як ви звикли. А чому я так говорю? Тому що все навколо має властивість змінюватись. Так само і ми маємо адаптуватися і змінюватися під навколишнє середовище або під навколишній соціум. А, тому хто завтра буде кряхтіти, що в наш час такого не було, ну, вірю, і я таке часто кажу, але все ж таки потрібно вміти взаємодіяти по-новому. А хочете побурчати? Побурчіть, я не проти, це допомагає. Але вчимося новому. Тому о, ваш вік – це не ті циферки, які написані десь там і в чомусь. Він у вас внутрі. І, знаєте, не варто ці циферки сприймати дуже серйозно. Ми розуміємо, що це ж, знову ж таки, умовно. І інколи а, давайте собі щось незвичне. Те, що ви не робили ніколи. Ну, я, наприклад, терпіти не можу судоку. А чи колись я за них візьмуся? Можливо. Я не виключаю таку можливість. Чи це мені, як би то скаже, що подолаю там якісь заскорузлі свої схеми, до яких я звикла. Ну, наприклад, я люблю сканворди. Можливо. Чи дасть це мені вміння якось по-іншому споглядати на е, те, що відбувається навколо, або на певні взаємодії? Так, звичайно, тому що а, тут у нас дещо буде перестройка, а, як би то кажуть, логічного ланцюгу, логічного ланцюгу на інший лад. Ну а на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!